В середньому яка може бути от доплата від такої комерційної установи пенсіонеру до пенсії, якщо він підписує таку угоду довічного догляду?
Угу. Довічного утримання, якщо чітко.
Довічного утримання.
Дивіться, щоб було зрозуміліше, коли пенсіонер отримує пенсію, першим ділом він сплачує комунальні послуги.
Комунальні.
Навіть за рахунок субсидії, яку він отримує зазвичай, ну, щоб було легше сплачувати, в нього ось після цього залишається сума грошей. Ось якщо взяти цю суму грошей і порівняти з тою сумою, яку в нього залишається після того, як він уклав договір, в середньому це десь в 2,5 рази більше. Тобто, щоб ви зрозуміли зміну якості життя пенсіонера, якщо раніше він взагалі не купував одяг, наприклад, взагалі не купував, то тепер він починає купувати одяг. Тобто, якщо він раніше ходив по магазину і дивився на там червону ікру і пригадував, як він ще коли працював і останній раз їв, то тепер він може ласувати таким, може, там раз на 2-3 місяці.
Ну, якщо візьмемо там по мінімуму, да, там середня там пенсія, по мінімуму після сплати податків, комунальної послуги у нього залишається там 2 тисячі гривень, наприклад, да, то з таким договором це може бути там 4 плюс, да, 4-5 тисяч послуг.
І 4-5 можливо. Так. Тому що ми сплачуємо повністю комунальні, монетизація залишається.
Комунальні.
Щомісячний платіж – це десь від тисячі до 1500, може й 2000. Разову виплату зазвичай пенсіонери не витрачають.